Пане Олександре, якщо говорити про Запоріжжя, ми маємо таку назву, як Чернігівка. Чернігівку називають в Бердянському районі, називають от таким собі осередком допитів, знущань, катувань. Що можемо знати саме про цей населений пункт і про цю катівню щось?
Ну, я не можу сказати конкретно, дати кваліфікацію саме цій Чернігівці. Я ось доповню до того, що сказав пан Петро, що місця несвободи діляться на декілька типів. І, на жаль, є такі місця несвободи, це те, про що нам розповідають так само і ті, хто вийшов звідти. Є такі місця несвободи, з яких просто неможливо вийти. Тобто там фактично катують і вбивають, і той, хто потрапляє туди, шансів звільнитися і отримати інформацію про те, що там відбувається, практично немає.
Що це?
Тобто це фактично коридор смерті. Та? Є такі місця несвободи якраз в Запорізькій області.
Ми можемо назвати населені пункти або точки?
Ні, я зараз не буду називати, тому, е, але є такі місця, які, як стверджується, є просто місцями катування і вбивства. І, е, можливо, якраз це, про що ми з вами говоримо зараз, ви підняли питання про Чернігівку і є одним з таких е, місць, або частково одним з таких місць. Е, і е, щодо е, випадковості, я можу навести один такий дуже конкретний приклад, який показує, що е, навіть банальна суперечка, коли, наприклад, їде міський транспорт, маршрутка, і декілька хлопців вступили в перепалку з жінкою, яка, як виявляється, працює в одному з місцевих гестапо. Тобто там вона кимось виконує якусь функцію. Вона просто по телефону набирає своє оце гестапо, прилітає машина, яка зупиняє оцю маршрутку, витягують цих хлопців, б'ють прямо там і кидають на підвал, який на підвалі вони там проводять декілька днів, і тільки завдяки там, що включаються їхні родичі, батьки, їх вдається врятувати, витягнути. Тобто просто банальна отака, скажімо, суперечка може призвести навіть до смерті тих, хто просто висловився і сказав не те слово. Це не йдеться про, скажімо, виступ на захист України чи щось. Це просто як е, якийсь там спір в транспорті, хтось комусь не поділив місце, умовно. Але це може стати причиною, тобто е, це показує оту атмосферу і отой, е, скажімо, весь е, правовий режим умовний або відсутність його, де от виключно Сила править і зв'язки оті, хто має там якесь відношення до тієї влади, має вплив. Відповідно, дуже негативний статус має ті, хто мав, наприклад, або службу в Збройних силах, або в правоохоронних органах, спецслужбах України. Ветерани цих служб, вони фактично є так само не те, що в зоні ризику, вони всі проходять через оці фільтраційні заходи і частково перебувають і в місцях несвободи, і в тих катівнях, про які ми з вами говоримо.
Коли ми говоримо про Енергодар, те, що ми зараз знаємо про Енергодар, тисяча щонайменше городян пройшли концтабори, а щонайменше триста людей, за іншими даними чотириста, зникли безвісти. Ці цифри співпадають з вашими?
Я не можу ні підтвердити, ні заперечити. Справа в тім, що статистики як такої офіційної не існує. Це перше. Друге, частина людей перевозиться з цих територій на територію або Криму, або на територію Російської Федерації. І е, є інформація про те, ми зараз торкаємося дуже делікатного питання, тому що м, е, чим менше ми будемо розповідати, тим краще буде для тих, хто перебуває в тих умовах. Е, на жаль, велика кількість перебувають у статусі так званих заморожених. Тобто про них немає жодної персональної інформації, вони можуть перебувати, навіть керівництво, наприклад, пенітенціарної установи, це може бути, ну, умовний слідчий ізолятор е, Ростов або слідчий ізолятор е, Сімферопольське СІЗО два, наприклад. І там знаходиться енна кількість, умовно це може бути сто або двадцять або триста осіб, які просто без персональних даних. Хто це? Цивільні, військовополонені. І, відповідно, навіть керівництво адміністрації цієї установи не знає, тому що це все регулюється Федеральною службою безпеки Еф Ес Бе, і вони просто використовують це приміщення для того, щоб утримувати, катувати, і, і це триває впродовж місяців і навіть років.